Наші захисники захищають будь-яку погоду, і я буду стояти, щоб дочекатися чоловіка в будь-яку погоду.
Вікторія з Кам'янця-Подільського, одна з сотні учасників сьогоднішньої акції «Поверніть героїв з полону» до Хмельницького приїхала попри зливу. У травні цього року, розповіла, на Харківщині зник безвісти чоловік.
У нас є дитина, ми про дитину спілкувалися, про службу нічого.
Щоп'ятниці у Хмельницькому відбуваються акції на підтримку зниклих безвісти та військовополонених.
Сьогодні, зі слів співкоординаторки акції Наталії Кошай, в середмістя вийшли 154-й раз.
Пішов на завдання і не вернувся. 16 травня.
Людмила з Гвардійська Хмельницького району розповідає про сина. Він зник безвісти на Донеччині, служить із 22-го року.
Все казав, що все буде добре. Все буде Україна.
На акцію жінка каже, приїхала з надією щось дізнатися про сина.
Щось про сина хочу почути, якоїсь допомоги, чогось, якоїсь відомості, бо це невідомість вбиває всіх людей.
Мета, щоб суспільство побачило і почуло нас, щоб допомогло нам знайти мого чоловіка, дитині батька.
Світлана на акцію приїхала з Волочиська. У квітні цього року, розповіла, зник безвісти чоловік.
Ми один одного підтримували, постійно спілкувалися. Останній раз ми з ним говорили 26 березня 2025 року. 27 числа березня він пішов на завдання. І більше ми з ним не спілкувалися.
Наступна акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісти, зі слів її співкоординаторки, відбудеться в місті 25 липня. Ярослава Антошевський, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.